Ваня, бензинова є чи немає? Якщо є, розкажи про неї і ціна яка її.
Все є все на сайті, пожалуйста, дуже великий вибір. Тут все залежить від вашого бюджету, від вашої ціни. Ну, саме адекватне, я рахую, що ось буде від Хехта, що це дійсно якісний садовий інструмент. десять тисяч, чотирьохтактний, два кіловати, сорок літрів травозбірник. Ось, дивись.
Регулюється висота?
Да, зараз відкриєш фоточки, щоб було так наглядненько видно.
Оп.
Регулюється висота від двадцяти п'яти до сімдесяти п'яти, три режима. По висоті можна виставити.
Це він чотирьохтактний, да, що не треба з маслом калапуцять.
Да.
Каталог ось він виложив, щоб бачити, що професіонал.
Все як положено. І, і ширина зрізу сорок один сантиметр.
Так що хватить для дому.
Конечно. Вообще цей предназначений на сімсот метрів квадратних площі.
Гектар, виходить, почти походу, да?
Почти на гектар, да.
Ну, так що все, чекаємо дзвіночок.
Так що.